Стаття 35, де?
Роз'яснила вам. Я вже роз'яснила.
Ви мені тут уже чого тільки не роз'ясняли.
Ну так, якщо ви не
Ви чуєте чи ні?
Чую.
Я вам повідомив причину зупинки чи ні?
розумієте, то що ми зробимо?
Ні.
31 розділ ПДР.
Поріз на колесі? Чи що? Ви побачили це в дорозі чи як?
Вам відчинити норму права ПДР чи що вам відчинити?
Чого зупинили, питаю.
Водії, а ви знали, якщо у вас поріз на колесі, вам штраф від нашої поліції?
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я рухався чи як?
З першого розділу ПДР. Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили? Оце ви зрячі, звісно.
Побачив.
Я не бачу.
Ну, так.
Дуже цікава ситуація. Співробітники поліції безпідставно зупинили водія, а в подальшому почали шукати адміністративне правопорушення. Але на допомогу водію приїхали його знайомі. Вам, хлопці, великий респект.
У вас корт не видно, так? А ви мене за поріз, так?
Подивіться.
А хто у вас водій?
А ви знаєте, що у вас лиса резина, шановні?
На водія можете виписати?
Дивіться. Взагалі, лиса. Просто лиса.
За свої порушення вони відповідати не хочуть і не будуть, на жаль.
Дар'я Сергіївна, я вам кажу від імені майже всього українського народу. Ви задрали не нести відповідальності за свої дії.
А ви уповноважена особа? Вас уповноважили?
Хочеш знати, як користуватися своїми правами? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорогах України? Одразу долучайся до нашого юридичного клубу.
Я роз'яснила вам.
Стаття 35, де?
Я вже роз'яснила.
Ви мені тут уже чого тільки не роз'ясняли.
Ви чуєте чи ні?
Ну так, якщо ви не
Чую.
Я вам повідомив причину зупинки чи ні?
розумієте, то що ми зробимо?
Ні.
31 розділ ПДР. Повідомив порушення чи ні?
Це яке порушення?
Я вам повідомив, що технічний стан транспортного засобу не відповідає
Де не відповідає?
А що сталося?
вимогам ПДР саме.
Поріз на колесі? Чи що? Ви побачили це в дорозі чи як?
Вам відчинити норму права ПДР чи що вам відчинити, показати?
Чого зупинили, питаю. Просто питаю, чого зупинили.
Я вам повідомив причину зупинки. Конкретну причину зупинки.
Яку?
31 розділ ПДР.
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я рухався чи як?
Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили? Оце ви зрячі, звісно.
Побачив.
Я не бачу, як коли колесо
Ну, так.
А де поріз на колесі?
крутиться.
Що сталося? Так а чого ви зупинили, я не можу зрозуміти.
Можете, будь ласка, зійти з проїжджої частини?
Можемо, звісно. Так а яка причина зупинки?
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію прав побачив.
Не бачу законної підстави.
Серег, почекай. Яка причина зупинки?
А чому ми маємо вам повідомляти причину зупинки?
Побачите законні підстави.
Так.
Ми водію повідомили.
Водій, запитай причину зупинки, внятно, зрозуміло.
Та вони не знають, що
Стаття 35,
Я
про
який пункт?
повідомив причину зупинки, а саме порушення пункту права, розділ 31, 35 стаття,
що сказати. Згідно 35 статті. Так.
Технічна несправність транспортного засобу.
пункт 3.
Чекай.
Де? Яка несправність?
Вот, вам
Колесо, те, що поріз на колесі, відноситься до цього розділу чи як?
А ну чекай, Серег. А де? Що, де порізати?
Дивіться, відчиняю при вас ПДР.
Мене не ПДР не потрібно. Мені потрібна зупинка згідно статті 35.
Дивіться, згідно 35, якщо технічна справність транспортного засобу мається.
Технічна несправність транспортного засобу. Що вам не зрозуміло? Я не розумію.
Колесо відноситься до цього? Те, що там десь якийсь поріз чи ще щось?
Дивіться. Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання.
Так.
Дивіться, відкриваємо.
Відкриваємо.
31, 4, 5 Б, здається.
8 браму, будь ласка.
Читаємо.
Що?
31, 4, 5.
Як ви це побачили в русі, я вас питаю?
І пункт Б. Дивіться, я побачив при зупинці вашого транспортного засобу.
А чого зупинили тоді?
Що підозрюєте вчинення адміністративного правопорушення саме.
Пункт третій.
Дуже часто співробітники поліції зазначають, що у мене там була підозра. Друзі, майте відповідну літературу. Для чого? Для того, щоб ось такому співробітнику поліції відкрити статтю 35 і зазначити не підозра, а якщо є інформація. В першу чергу співробітнику поліції потрібно мати інформацію для того, щоб стверджувати, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Ви, в свою чергу, якщо він таке твердження доносить до вас, вказуєте спочатку докази, а потім документи. Є відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Але, на жаль, оця парочка цього не знає.
Я вам повідомив причину зупинки, а ви що скажете, що це ні, це не конкретна причина зупинки.
Це не причина зупинки. Це ви вже достібались після причини зупинки, розумієте?
Читаєте?
Шини мають місцеві пошкодження, порізи, розриви тощо. Що оголюють корд.
Ні, а також.
Читаєте? А також
Також розширення каркаса або ж іншого.
ну, де корд видно, чи розширення каркаса, чи що.
Ну, дивіться, ви читайте по черзі. Ну, ви тільки що прочитали порізи, розриви, тощо.
Так, так.
Тощо, ну.
Де видно корд, конкретно написано.
Так, за корд не сказано, сказано за поріз.
Де давайте ще раз відкриємо. Читайте ви особисто.
Я читав це все, я це все знаю.
Ну, давайте ще раз прочитаю.
Читайте, якщо ви вважаєте.
Шини мають місцеве пошкодження, порізи, розриви тощо. Що оголюють корд? Що там не так написано?
Все там так написано.
Ну, десь оголений він.
Корд не оголений, є поріз на шині.
Ну. Корд оголений.
Ну так це ж.
До чого корд?
Конкретно написано.
До чого корд?
Ну
А до чого взагалі колесо до технічної несправності, що ви мене зупинили?
Я вам повідомив.
це ж норма права, на яку посилаєтесь. В принципі, да. Він
Ви спочатку зупинили, а потім починаєте щось пред'являти, так? Чи як це?
Ну ви не розумієте, що до чого зупинили?
Давайте походимо по кругу, ще щось знайдемо. Може, де рижики, так?
Можемо походити, знайти. Ні, ну це не касається нічого.
Ну. А, це не
не
Ну
входить, так?
стосується.
які ріжики? Ну що ви несете?
Ну, так я ж не знаю, про що ви ще можете сказати.
Ну я вам повідомив причину зупинки.
У вас корт не видно, так? А ви мене за поріз, так?
Подивіться.
А хто у вас водій?
А ви знаєте, що у вас лиса резина, шановні?
На водія можете виписати?
Дивіться. Взагалі, лиса. Просто лиса. А передбачена відповідальність за безпричинну причину зупинки?
Кодекс України про національну поліцію. Ні, не передбачено.
А коли її передбачать уже? Тому що ви вже задрали реально всіх.
Петицію на президента України, да.
Петицію? А, хорошо. А як, хто ви, скажіть мені, будь ласка?
Подавайте, збирайте голоси. Капрал поліції Прохоренко Дар'я Сергіївна.
Дар'я Сергіївна, я вам кажу від імені майже всього українського народу. Ви задрали не нести відповідальності за свої дії.
А ви уповноважена особа? Вас уповноважили? Вас народ вибрав.
За які свої дії, скажіть, будь ласка?
За безпричинну, блін, зупинку як варіант.
Конкретну причину зупинки повідомили.
Конкретну причину зупинки я стояв рядом тут з вами ось 10 хвилин, я не зрозумів.
А ми вам не зобов'язані повідомляти.
Так а я не кажу, що ви зобов'язані, я вам кажу, що я не зрозумів. Я слухав всю розмову і я не зрозумів це.
Ну так в чому питання? Відійдіть, будь ласка, на 10 метрів згідно 36 статті закону України.
Відійдіть ви від мене на 10 метрів.
Ні.
Чого ні? А чого ні?
Тому що я уповноважена особа. Згідно 36 статті закону України про національну поліцію обмежую вас від місця вчинення адміністративного правопорушення.
І що?
Будь ласка, на 10 метрів відійдіть, будь ласка.
Ви спочатку доведіть, що це місце вчинення адміністративного правопорушення.
Я вам нічого не буду доводити, зрозуміло, бо я не повинна вам нічого доводити.
Ні, будете. Будете. Будете, я вам гарантую.
Відходьте, будь ласка, виконуйте законну вимогу.
Нікуди я відходити не буду.
Вас затримати за невиконання законної вимоги?
Якщо ви вважаєте, що ваша вимога законна, я готовий прослідувати з вами куди завгодно. Я навіть опору чинити не буду. Їдемо, куди ви хочете?
Я хочу, щоб ви відійшли звідси.
Я тут, ви хотіть, можете вдома, а зараз ви маєте. А зараз.
Добре, я вимагаю у вас, щоб ви залишили, будь ласка, на 10 метрів з місця вчинення.
А я. Я відмовляю вам. Я відмовляю вам. Я вам кажу, що ваша причина незаконна. Тут є, блін, водій.
Ви не уповноважена особа вирішувати, чи законна причина моя, чи незаконна.
Тут є водій. Так я ж вам і кажу, що це суд вирішить. Просто я зараз не бачу підстав для надання документів.
А ви не повинні їх бачити. Ви взагалі не стосуєтеся тут справи ніякої.
А хто повинен бачити?
Ми зупинили водія на спеціальний перевірку. Прийшли врегулювати конфліктну ситуацію.
Тоді поясніть мені, я повинен платити налоги вам? А бачити не повинен, да?
Ні, мені ви нічого не повинні.
А чого ж я їх плачу? Чого він їх платить?
Спитайте в держави.
Чого він їх платить?
Звертайтесь до Верховної Ради, не знаю, до уповноваженої особи.
Я вам ще раз кажу, ви вже надоїли своїм звертайтесь. Якщо чекайте, якщо вас не влаштовує, конкретно вас двох не
Звертайтесь, питайтесь, уповноваженої влади.
Ні, це вас не влаштовує ця ситуація.
влаштовує, слухайте, якщо вас конкретно не влаштовує дії мої або водія, оскаржіть їх в установленому судом порядку.
Ми вас не чіпали, ми вас не зупиняли, ми з вами не спілкувалися.
Почули?
Ми з вами, це ви повинні оскаржувати, якщо вас щось не влаштовує.
Так от уже треба міняти оце повинні.
Ви щось плутаєте щось.
Я взагалі нічого не плутаю.
Чесно, ви щось плутаєте зараз.
Взагалі нічого не плутаю.
Ні, ви зараз щось плутаєте.
Ви згодні з моїми діями зараз?
Ні, не згодна.
Ну так оскаржуйте їх.
Що я маю оскаржувати?
Мої дії. Ви ж не згодні з ними. Так оскаржуйте.
Шановний, я виставляю вимогу, щоб ви залишили місце вчинення адміністративного правопорушення.
Я вам відповів, можу проїхати з вами куди там, для затримання, що ви хочете? Поїхали.
Я хочу, щоб ви відійшли на 10 метрів звідси.
Я почув, я не хочу відходити.
Точніше, я вимагаю, як уповноважена особа.
Тому що я тут бачу незаконні дії поліцейських, я звідси не відійду.
Подивіться на технічний стан службових автомобілів. Вони цього не бачать, але що вони роблять з водієм? Починають його мрижити. То за габарити, то за шини, бо начебто є там поріз. А ви, поліцейські, взагалі зафіксували даний факт під час руху? Думаю, ні.
А ви знаєте, що ви на зимній чи ні?
Ну, випишіть на водія постанову.
Так пишіть постанову, якщо вам щось не подобається.
Ви напишіть.
А що я маю писати?
Я прошу.
Я не
А ви знаєте, що ви на зимній резині зараз їздите?
Громадянин України.
У вас ще не наступив сезон чи що?
Це заборонено чи що? Це заборонено зимня резина чи що?
Ви сніг десь бачите?
Ви заборонена зимова гума чи що?
Ви сніг бачите, я питаю?
2 дні тому був мороз мінус 7 градусів.
О.
Якщо ви вважаєте, що доречно ставити літню гуму, це
Ви спочатку на свою машину подивіться, потім доколупуйтесь до вас.
Бля.
Так у вас вона нова і куплена за наші гроші. За наші.
Це вже надоело, блядь. У вас лиса
що?
Я не знаю.
резина.
Ну, це ваша думка суб'єктивна.
Так я вам можу показати, пішліть покажу.
Лиса резина. Що таке лиса резина?
О, це та саме,
Лиса резина — це та, що без протектора.
Що таке по-вашому?
Це та, що без
що поріз,
Та,
протектора.
як те, що ви кажете.
що без протектора? Ну, це такими нормами там визначається, може.
Да, коли так пальчиком по ній ведеш, коли пальчиком по ній ведеш і не
ПДР
Це так ПДР
відчуваєш.
визначається.
написано, так?
А?
ПДР вже визначається.
Це так ПДР написано, так? Пальчиком ведеться, не визначається нічого, так?
Так ПДР визначається, ви ж самі сказали. Ви
Ставиться.
Добрий день.
спочатку за габарит. Де у вас габарит не так?
Патрульна
Не можу зрозуміти.
Дивіться, працює цей габарит, працює той габарит.
поліція, бортовий номер 0108.
Ну,
Ну, що не так? Ви за це зупинили?
ні, не за це.
Спочатку. Не за це? Давайте подивимось за.
Зупинили безпідставно на вулиці Кільцевій.
Давай, можемо подивитися?
І все вірно робить даний чоловік.
Він телефонує на 102 і лишає відповідну скаргу на незаконні дії співробітників поліції. Друзі, завжди фіксуємо їхні дії, встановлюємо їхні особи. Вони на вашу вимогу зобов'язані пред'явити службове посвідчення. Встановили, записали, зателефонували і лишаємо завжди скаргу.
Да, я хочу залишити скаргу, по-перше, дивіться. По-перше, вони не можуть сформулювати причину зупинки. Одна з причин зупинки – те, що автомобіль ЗІЛ не обладнаний пасками безпеки. Да. Плюс автомобіль, на якому рухається поліцейський, з різним ізносом шин протектора, три колеса майже лисі. І мають пошкодження з правої сторони біля задньої двері.
Потім до іншого.
Я хочу, щоб зв'язався зі мною відповідальний.
Добре, щось мені казати про технічний стан.
Яку літературу потрібно мати кожному водію?
До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. 20 рішень Верховного суду, це, блін, значить, клуб юридичного захисту водія АД, адвокат Болтік та Dima Poltava. Вам, до речі, вітання. Дякую за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука. От вони. От ці наші герої. <laughs> Ну, отже, дивіться. Є постанова Верховного суду від 1 серпня 2024 року, блін, у справі номер 950/2479/22, що причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. Розумієте?
Я назвав підставу зупинки.
Це практика.
Причину зупинки.
Це практика.
Я не знаю, що у вас за роздруківка там є.
Я вам назвав тільки що посилання на нормативний акт, ви його можете знайти на Rada.gov.ua. І будь-з якої роздруківки я можу і з листочка вам це процитувати, але, блін, воно на Rada.gov.ua є. Якщо ви хочете, можете переконатись.
Я радий. Чому немає потреби?
Позиція водія наступна. Він не надасть вам документи, доки ви не доведете причину зупинки. А ви не хочете піти просто, блін, не щоб він пішов у патрульну, а ви, наприклад, послужити.
Будь ласка.
Не хочете? Нема у вас такого бажання в обох?
Є бажання, да.
Є, а що, вас не пускають туди?
Не пускаю.
А хто вам забороняє, скажіть?
А ви служите?
А я звільнився.
Да?
Да.
Молодець, я вас вітаю. Я вас вітаю.
Молодець, дякую. А тепер зробіть, щоб я вас привітав.
Не хочу.
Не хочете? Так от бачите, ви не хочете.
Не хочу. Ну, не хочу, я не зобов'язана.
Ну, а чому ви йому пропонуєте піти в поліцію? Ви не хочете служити, а його пропонуєте, щоб він пішов.
Просто для інформації пропоную.
Для інформації. Ну, я вам кажу для інформації, що вам спочатку...
Да мені не потрібно, я не просила вас. Я взагалі не з вами спілкувалася, шановні.
Я поняв. Да, вибачте, якщо я вас образив.
Я питаю, затримують?
Сказала, що ви зобов'язані надати мені
Затримання це трошки інше. Ви
Ну, так що зараз, які у вас
посвідчення водія, тому що я вас зупинила.
Ви перебуваєте на місці вчинення адміністративного правопорушення.
проблеми? Нема в мене.
Так ви не довели причину зупинки, шановні.
Я не повинна доводити, я повідомила,
А хто повинен?
Ви якраз повинні доводити.
чим це передбачено?
Законом України про національну поліцію.
Ну, яким пунктом, чим це передбачено, що я повинна довести причину зупинки?
Частиною другою. Назвати причину зупинки з детальним описом її.
Я повідомила водію.
Ну.
Що, габарит не працює? Працює.
Я вам повідомила причину зупинки.
Габарит працює. Ви мені сказали, що в мене габарит не працює.
Я вам причину зупинки повідомила.
Так а який?
Так.
Зараз ви повинні пред'явити мені посвідчення водія згідно пункту 2.4а правил дорожнього руху України.
Ні. Ви сказали, що в мене не працює габарит. Габарит працює?
Я в усній формі вам повідомила, Причину зупинки, правильно?
Габарит, так? Не працює.
Я повідомила вам причину повідомила.
Що габарит не працює?
Мій напарник також вам повідомив.
Що габарит не працює, я питаю?
Я вам повідомила причину зупинки.
Яку?
Так причина яка?
Що габарит не працює?
Габарит?
Так він
Я по 10 разів маю вам
Працює.
працює трошки в іншому режимі.
повторювати, що?
Бачите, як це працює, як той працює.
І що?
Я вам повідомляю про технічну несправність.
І що?
Можливо, у вас там.
Це технічна несправність?
Ну ви мене слухаєте чи ні? Я не кажу, що він не працює взагалі.
Слухаю, давайте. Ну.
Так а що зупинили?
Ми їдемо, працює ззаді гарно, зліва. Справа працює, ледь-ледь працює.
Відійди, будь ласка. Зараз габарити включені? Я взагалі.
Тим паче встановлені у вас світлові прилади, не передбачені конструкція даного транспортного засобу.
Друзі, не забуваємо про те, що під час складання адміністративних матеріалів співробітники поліції вже мають законне право вимагати страховий поліс. Тому, в свою чергу, водій перевір чинність своєї страховки. Друзі, в застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку просто зі свого смартфона всього за 5 хвилин. При цьому порівняти різні програми і вибрати найкраще для себе за опціями та ціною. І після швидкого введення чи перевірки даних, готова страховка разом з необхідною інформацією по полісу відразу з'явиться в застосунку. Даною інформацією також можна поділитися, наприклад, з дружиною, якщо на авто їздите обидва. А з моїм промокодом Dima Poltava 10 отримаєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
А у вас, скажіть мені, оці шурупи передбачені транспортним засобом?
Не чіпайте, будь ласка, службовий транспортний засіб.
Ні, ну на рахунок цього я не знаю, що з чим ви будете аргументувати, ну
Ви бачили, що він користувався цими приладами? Чи я не можу зрозуміти причину зупинки?
вони встановлені, там ну, нема факту користування.
Встановили.
Я зрозумів, якщо б я.
Стосовно ПДР 3143, відкривайте.
Ну, це ви зараз на ходу вже ви думаєте. Ви то за
Я
Принеси водички
колеса, то ще щось.
видумую, ну так
попити.
Да.
ознайомтесь з ПДР, якщо ви не знаєте чинного ПДР.
В машині.
Ну так знаєте чинний ПДР.
Я знаю, чи не ПДР. І ви знаєте свої правила для зупинки.
Я знаю чинний ПДР, а ви, я бачу, ну отак, плаваєте трошки і не знаєте. Керуєте транспортним засобом і не розумієтесь в ПДР.
Ні, я не плаваю. Ще раз поясню.
Я не знаю тоді, як ви ПДР, згідно чого ви тоді керуєте цим.
Це ви не розумієте, чого зупинили, і тепер починаєте достьобуватись, розумієте? Отак.
Ви чуєте чи ні?
Чую. Ви мене чуєте?
Вам ще конкретну якусь причину назвати, я не знаю.
Та просто одну назвіть.
Ну, вам одна не подобається, інша така не та, не та, ця не
Причому не подобається?
Ви просто назвіть одну причину зупинки і дайте детальний опис її підстави.
підходить.
Все. Все, що від вас вимагають.
Та ми вам взагалі нічого не повинні повідомляти.
Так я надав водію все, ну.
Все, що від вас.
Ви не стосуєтеся.
Мені повідомте.
Я зараз з вами теж не розмовляю, будь ласка, не встрівайте, коли розговають дядьки.
Та мені все одно, розмовляєте чи ні.
Кажіть.
Що вам кажіть?
Кажу, причину зупинки просто назвіть.
Я назвав причину зупинки, ну скільки можна
Ми вам не
Яку?
повторити ще раз вам?
зобов'язані повідомляти.
Ви вже їх тут 10 назвали.
Ну так вам яка. От виберіть, яка вам підходить тепер.
Ви розумієте, яка...
Вам одна не підходить, інша не подобається.
Ні, давайте яка вам підходить. Ні, яка вам підходить.
Ні, це вам якась не підходить. Ви вам поставили конкретну причину зупинки, а вам не подобається ніяка.
Так хоч одна якась, я жодної не почув.
Ну, як ви
Дивіться, якщо.
Тому що її нема.
вважаєте, ваша суб'єктивна думка,
Її нема. Її нема.
Шановний, якщо причина зупинки габарити.
може бути так, що її немає.
Немає.
Можете вважати, як хочете.
Ну, все, я так вважаю. Можу їхати?
Ну, можете вважати, ні, не можете.
Ні, не можна.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного
Слухайте, якщо причина зупинки габарити.
Затримуєте?
засобу.
Юра, зачекай. Якщо причина.
Ви розумієте, затримання – це трошки інша процедура.
<laughs>
Те, що затримувати.
Якщо причина зупинки габарити, то вони світяться, я не бачу підстав. Якщо причина зупинки пасок безпеки, то я не бачу підстав, тому що такий автомобіль не обладнаний пасками.
Ніхто не каже, я вами згоден.
Ну, так яка причина зупинки в ітогі?
Я повідомив підставі причину зупинки.
Я повідомив причину зупинки водію.
Яку конкретно? Ну, назвіть пункт, щоб я хоч.
Та чого ми вам
Я водію повідомив.
А?
маємо щось називати?
Ви водій чи хто ви? Чи законний
В смислі,
Ну запитай, просто скажи.
представник, чи хто ви?
як це чого ви маєте називати? А хто це має називати?
Юра, слухай, Юра, скажи просто будь-який пункт.
Ми вам
Ну, Юра.
Що ви мені повідомили?
даній особі я не зобов'язана нічого.
Дивіться, ви коли перший раз підійшли, давайте по-чесному, ви що мені сказали? Габарит не працює.
Ну.
Працює?
Ну він працює, він не працює, працює не так, як той габарит,
Та я ніхто не каже, що не працював.
Ну, так це причина для зупинки?
лівий.
Що він більш
Звичайно.
Дивіться, ніхто не каже ні за штраф, ні за чого.
тускніший чи що? Ви не можете замітити.
Як причина зупинки, це має місце бути. Просто дивіться, якщо у вас лівий працює,
Правий теж працює.
той працює, ну, він працював дійсно, ну, тускло, дуже, дуже тускло.
Ну, я згоден, ну.
Його не видно. Вночі їдете, у вас несправний правий габарит.
Ну, що він насправді?
<coughs> Ну, чуєте мене?
Ну, от ви знову ж розказуєте.
Ну я кажу, ну, справний, але працює не в правильному режимі.
Ну, як неправильно?
Як ну, відносно лівому, ну, він світить, але світить, ну, не так яскраво, наприклад, як лівий, до прикладу.
Він не світить чи як? Ну. Ну, так дивіться, для прикладу, це може бути нове скло, там може бути старе.
Ну, до прикладу.
І воно
Ну і що?
Ну все, ми вас зупинили, перевірили ваші документи, до вас питання немає.
вже з роками просто.
Ми вам якусь постанову, да я вам повідомлю.
Зупинили чого? Я вам пояснюю просто, що у вас немає навіть права зупинити за це, що воно світить.
Да ви не чуєте, чого вас зупинили.
Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу. Пункт 2.4а ПДР України. Водій на вимогу поліцейського зобов'язаний надати документи.
Ще раз кажу. Якщо є конкретна причина,
Щомісяця в пункті
Де там таке написано?
Сказати де?
2.1 ПДР України.
Серйозно, вам цікаво?
Якісь так прицілився, такі цікаві.
Відкрий 29. 29 сторінку. Це сказано у постанові Верховного суду від 1 серпня 2024 року у справі номер 950/2479/22. Можете ознайомитись на Rada.gov.ua. І вам стане все зрозуміло, що якщо відсутні докази правопорушення, немає потреби у вас, да?
Ну, немає потреби ознайомлюватися, це, ну, якісь ваші просто
а в мене є
Це не наші це.
ствердження суб'єктивні.
потреба ознайомитись?
У вас є потреба, тому що ви
Ознайомлюйтесь, ну буквально. Вас вам повідомили.
З причиною зупинки.
водій.
Вам знову чим зупинку.
Ну.
Так вам озвучена була.
Авторам даного відео велика подяка за їхню громадську позицію і за допомогу водіям. Якщо більшість з нас буде в законному полі допомагати водіям, то в подальшому від співробітників поліції, я вважаю, буде менше порушень і менше складених незаконних постанов. Тому що коли вас зупиняють такі співробітники поліції, у вас є два шляхи. Перший – пред'явити документи, отримати незаконний штраф і сплатити його, або відстоювати свої права. Але для того, щоб відстоювати, друзі, потрібно знати, тому що поліція у більшості випадків порушує ваші права, порушує процедуру розгляду справи і без доказів стверджує, що ти порушник. Так не повинно бути.
Я викликаю підозру.
Якщо я, ну, тобто тут нічого такого, просто, розумієте, вони, може, і вибачте, що ви поїхали, але як поліцейські, ну, вони вже повинні вас перевірити документи, розумієте? Бо, виходить, що
На підставі чого? Скажіть мені, на підставі чого вони повинні, як поліцейські, перевірити документи? Пошліться на нормативний акт.
на підставі, як вони повідомили, я, ну, на підставі того, що Я так розумію, у вас не працював габарит, але потім він запрацював.
Працював. В тому та й справа, що працював.
Ну, я скажу, добре, це може бути і помилка, але на даний момент ви своїми діями трохи, ну, как би, ви викликаєте підозру.
Да?
Може ви в розшуку, може ви ще, ну, я не знаю, може ви щось є, розумієте?
Звісно, можливо. Ну через це і є підстави законні для зупинки.
Да?
Чим закінчилась дана історія, ви дізнаєтесь далі. Тому, друзі, рекомендую підписатись на мій канал. Якщо відео було цікавим для вас, натисніть лайк, а свою думку про даних співробітників поліції лишайте в коментарях. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.
Пане Юрій, документ надаєте свої чи ні? Посвідчуючи особу.
Ні.
Сам посвідчення водія по даному факту.
Не бачу причин чи пояснити.
Не бачите причини цьому?
Закон України про дорожній рух — це для вас не причина?